Привіт, друзі! Продовжуємо спілкуватись таким чином з вами. Днями я зробив на своїй сторінці опитування, з якими проблемами зі здоров'ям ви зараз стикаєтеся. І виявилося, що дуже багато жінок зараз не мають нормальних, нормального циклу. І я пообіцяв саме про це зняти це відео. Сьогодні ми будемо розбирати, як аюрведичними способами тримати себе сьогодні в нормальному стані і щоб все було добре з циклом. Бо насправді для жінки цикл – це основне. Якщо з ним щось не то, то далі вже все не то. Сьогодні всі жінки знаходяться в різних, але не легких обставинах. На них влияє дуже багато всі-, усілякого стресу. Усілякого стресу. Ми вже про це говорили на, у попередньому відео, і я сьогодні це тільки підтверджую. А стрес то є антагоністом вироботки статевих гормонів, саме жіночих статевих гормонів. Тому м- сьогодні ми будемо говорити про те, як все ж таки вибудувати свою систему життя зараз так, щоб все у вас було добре з циклом. І перше, на що ми маємо звернути увагу, я проговорив ще в тому відео. Дві речі – сон і їжа. Якщо з цим буде все більш-менш добре, тоді можна рухатися далі. Якщо цього немає, далі можна не рухатися, ми нічого не зможемо зробити, бо нам треба на щось схилитися. І якщо цим все добре, далі ми міркуємо про наступне. Вага. Якщо ви зараз в цей час втрачаєте вагу, так, у вас будуть питання зі, е, з циклом. Тому якщо ви втратили вагу, зайву вагу, підійміть її трошечки, і все буде добре з циклом. Це дійсно так, повірте мені. Не дуже себе зараз мучте якимись дієтами, але якщо у вас гарні обставини, то ви можете це робити, але дуже обережно і дуже грамотно. Про це ми будемо ще спілкуватися, і насправді про це я завжди з вами спілкуюся. Далі, наступне, це солодкий смак. Ми маємо, ви маєте зараз їсти багато смачненького. Зараз літо, і його дуже багато цього смачненького. Я не кажу не про які солодощі, я кажу про фрукти, ягоди, каші, про солодкий смак. І дві, два важливі інгредієнти, котрі мають бути в раціоні, якщо у вас дійсно є проблеми зі е, циклом, це топлене масло, то, що, то, що в аюрведі називається гі, і молоко.
Навіть якщо ви людина конституції капха доша і вам молоко не дуже гарно підходить, все одно, якщо ви зараз маєте проблеми з циклом, трішечки молока ввечері за годину до сна, десь тридцять мілілітрів, і в нього додайте просто чайну ложечку меду. І мед збалансує, і все буде добре. Зато цикл буде, бо він важніший, ніж е, якийсь там трошечки набраний, тож трошечки набрана вага. Рухаємося далі. Солодкий вкус, солодкий смак я проговорив. Далі в нас буде м- релакс, релаксація. Знайдіть обставини, де ви можете просто лягти і відпочити. Я розумію, що зараз багато з вас, хто в інших державах, у вас є дуже багато екшенів, квестів, які вам треба робити. Вам треба туди-сюди вивчати мову. Все це добре. Але знайдіть час, щоб просто побути з собою, відпочити, полежати в ван, в ванній кімна-, в ванні, піти на пляж, позасмагати. Знаходьте механізми для релаксації. Ходіть на масажні процедури, ходіть в бані, хоч зараз і літо, але це все одно все добре. Є релаксація, дуже важливий момент. Дуже сильно для релаксації допомагають пранаями, це дихальні вправи. Хто не знає, як робити, що робити, я обов'язково зроблю про це відео. Напишіть під, під публікацією цією, і якщо вам це цікаво, я про це теж зроблю відео. Пранаями, може бути якісь йога, гімнастики, але якщо у вас немає до них звичок, то вони мають бути дуже-дуже м'якими. Є. Має бути мінімум фізичних навантажень, в плані таких специфічних фізичних навантажень, багато бігу чи ще чогось. Особливо, якщо цього не було раніше в системі в житті. Добре. Наступне, м- наступне важливе, все ж таки акцентуюся, масляний масаж. Якщо немає можливості, можливості ходити до професійних масажистів, робіть самі. На кунжутним чи топленим маслом, чи навіть касторовим маслом. Теплим, обов'язково теплим. Ви собі масажуєте стопи, долоні, поперек і низ живота. Якщо місячні є, але вони болючі, робіть компрес з касторовим маслом над лобковою кісткою. Якась тряпочка, її у тепле масло, касторове тепле масло, і це, цей компрес кладемо собі на лобкову кістку і прогріваємо таким чином собі цю зону. Є. Прямо, якщо прям немає зараз циклу, прям з цим є дуже-дуже великі проблеми, то масляні ці масажі, вони прям дуже вам допоможуть. Дуже сильно рекомендую це робити. Наступне.
Наступне це можна робити клізми, маленькі масляні клізми, кунжутне, топлене чи знову ж таки касторове масло. Гарно змішати, наприклад, кунжутне і касторове масло п'ятдесят на п'ятдесят. Трошечки розігріти, розігріти десять-п'ятнадцять мілілітрів у шприц. Якщо підете в цю схему, то напишіть мені, і я обов'язково я вам е- пораджу, як це правильно зробити, як зробити ці масляні клізми. двадцять-тридцять мілілітрів зі шприцу, але на шприц треба вдягти е, шланг від системи капельниці. І е, через цей шланг ввести собі в анус двадцять-тридцять мілілітрів, не двадцять-тридцять, а десять-двадцять мілілітрів кунжутного з, разом з касторовим маслом п'ятдесят на п'ятдесят. Воно має бути теплим, приємним, не гарячим, теплим і не холодним, саме теплим. І треба це проробити десь сім днів поспіль. Обов'язково. Обов'язково це зробіть, особливо, якщо ви взагалі зараз не маєте циклу. Наступне це, наступне і, мабуть, останнє важливе, це прийом е, якихось фітопрепаратів. І не якихось, а саме е, шатаварі. Це дуже чудова, чудова, чудовий аюрведичний препарат, котрий зроблений на основі екстракту спаржі. Він є фітоестрогеном, і він, чим гарно саме трав'яні препарати, вони не заміщають гормони, вони харчують статеві органи, і вони самі виробляють все, що потрібно. Тому що шатаварі – це дуже важливий препарат, коли у вас така ситуація. І з шатаварі є важлива штука, що для, для нього є протипоказання. І ці протипоказання – це міоми і якісь ще процеси з маткою в плані опухолі. Якщо таке є, то просто напишіть у коментарях, і ми подум, поміркуємо, як це, що краще буде для вас. Є. Також гарно пити солодку, чай з солодки, дуже гарно, дуже просто і дуже гарно. Чай з м'яти, дуже просто і дуже гарно. Чай з пажитнику, дуже просто і дуже гарно. От такі, в принципі, цього достатньо з препаратів, щоб, якщо немає якихось затяжних процесів, то цього достатньо, щоб налагодити, налагодити цикл сьогодні.
Оце, мабуть, все. шість чи сім пунктів, котрі я вам назвав, це достатньо для того, щоб насправді сьогодні повернути свій цикл в норму. Я проговорю ще раз. Сон, їжа, вага, солодкий смак, релаксація, масажі, препарати і клізми. Дуже рекомендую клізми. Цих пунктів буде достатньо, щоб сьогодні відновити свій стан і зробити так, щоб ваш цикл був знов гарним, природнім, і ви лишилися того стресу, котрий на вас сьогодні влияє. А якщо він і буде на вас влияти, у вас все одно все буде добре з циклом. Якщо вам було цікаво, лайкайте. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментар, в коментах. І я дуже вірю в те, що у вас все вийде, ви будете виконувати ці прості рекомендації, у вас все буде добре з циклом. Я дякую вам. Хай буде мирне небо над головою. І хай той стрес вже закінчиться назавжди. Дякую вам. І по скриптум. Дві дуже важливі речі забув. Перша – це вітамін Е. Він є в олії ростків пшениці. Не обов'язково купувати вітамін, просто ростки пшениці. Масло ростків пшениці. Все, цього досить. І друге – це закапування масла, топленого масла в ніс по три-п'ять капель ввечері і вранці, або хоча б ввечері. Все. На цьому я закінчую. Хай щастить. Дуже дякую вам.